Очікувати від Трампа, що він повністю буде реалізовувати концепцію мир за рахунок України, ну це нонсенс. Чому? Тому що це ж концепція Путіна. Ви собі уявляєте Трампа, який грає другим номером? Ні, це неможливо. Тому мені здається, що якраз таки Трамп може показати приклад того, як прагматично треба вбудовуватись в сучасний політичний процес.
Тобто ви не боїтеся, що адміністрація Дональда Трампа, да, вони не будуть зменшувати підтримку для України?
А я трошки переформатую ваше питання. Воно буде виглядати так. Дивіться, є країна, яка прописала певні правила, яка є глобальним лідером, і президент цієї країни говорить про те, що треба повернути велич Сполученим Штатам. І в той же момент є велика війна, яку веде інша країна, яка претендує на статус глобального домінування, Російська Федерація. І країна Сполучені Штати говорить, ну ми будемо робити вигляд, що там війни немає, не будемо ніяк в це втручатися. Це буде що означати? Це буде означати, що на ключову подію, від якої залежить майбутнє, в тому числі Сполучених Штатів, вони не реагують, а Російська Федерація отримає дивіденди з всього цього і буде домінувати. Ну, тобто, це ж протиріччя. Ви або домінуєте, або великі, і тоді ви не можете дозволяти робити будь-кому будь-що. Ну, тобто, ви не можете дозволяти Росії обнулювати ваші правила. Ви не можете дозволяти Росії вигравати війни в 21 сторіччі класичного загарбницького типу. Це неможливо. Ви не можете дозволяти Росії обнулювати міжнародне право. А якщо ви цього не робите, то тоді хто лідер? Тоді в кого велич починається?
А що, якщо бачення миру в Україні у адміністрації Трампа буде кардинально інакше, ніж в Україні? Наприклад, Джей Ді Венс під час, да, кампанії він говорив, що бачить мир в Україні, коли там буде демілітаризована зона, тобто і Росія, і Україна залишаються на території, які вони зараз контролюють, і Україна буде нейтральною. Як ви можете відповісти на таке бачення?
Ну, по-перше, я б радив нам спокійніше відноситись до заяв, які лунали під час виборчої кампанії. І дати час пану Трампу сформувати команду, чітко призначити тих людей, які будуть відповідати за стратегічні напрямки, в тому числі нацбезпеку, в тому числі зовнішні зв'язки. Після цього треба дати час команді пана Трампа зануритись в проблематики, ну, тобто пройти через брифінги, отримати додаткову інформацію, яка була для них закрита, ну, тому що це дозволи, доступи і так далі і тому подібне. Я думаю, що вони будуть розуміти і природу Росії як такої, і природу російського режиму, і які мотиви в Росії в цій війні, і взагалі в тих планах, які вони будують. Після цього ми будемо бачити з вами більш реалістичне розуміння всього того, що відбувається, і більш реалістичні пропозиції, тому що сьогодні їх ще немає. Не існує. Тепер щодо зон, там залишились Росії і так далі. Тут же є одне питання.
Російська Федерація на це погодилась вже. Вони не реалізували свою ціль. Яка ціль? Домінування у Східній Європі. Тотальний контроль не тільки над Україною. Домінування у Європі. Вони не реалізували цю ціль, але вони не були покарані за те, що почали це робити. І вони хочуть це продовжити. Тобто вони вже погодились на зону демілітаризації, на гарантії безпеки для України, на все, що ви перерахували. Ні. Тобто, я ж починав з цього. Російська Федерація, суб'єкт Путін, вони не хочуть переговорного процесу справжнього. Вони хочуть ультимативний переговорний процес, це трошки інше. Вони хочуть, щоб Україна перестала існувати. Як, ну, безумовно, територія залишиться, але щоб не було концепції українства, щоб не було української держави, щоб це була зовсім інша територія.
Я правильно вас розумів, ви вважаєте, що переговори з Росією, вони не мають перспектив, вони безполезні. І дипломатичний шлях невозможний.
Ні. Дипломатичний шлях єдиний. Питання в іншому. Питання в позиціях стартових, які ви займете. Питання в примусі. Тобто прийти на переговори, де Російська Федерація буде домінувати, це одна справа. А прийти на переговори, де Російська Федерація змушена приймати участь, тому що ціна війни для неї наростає, це зовсім інша позиція. Це ж питання, про яке президент України постійно говорить. Хочете дипломатичне врегулювання, хочете переговорного процесу, так давайте правильно підготуємо площину для цих переговорів. Змусимо, примусимо Росію. Ми трошки вище з вами говорили, які інструменти примусу треба використати. Тобто, а навпаки, публікації, які постійно говорять, що треба щось зробити за рахунок України, це навпаки стимулювання Росії вести себе все більш агресивніше. І ми не розуміємо, навіщо ви стимулюєте Росію? Навіщо ви постійно пишете про те, що маємо дотиснути Україну, щоб Україна сіла за стіл переговорів на умовах байдуже яких, щоб Україна щось віддала. Навіщо ви стимулюєте Росію підвищувати ставки? Оце незрозуміло. Тому що переговорний процес – це не абстракція. Це ж треба підготувати майданчик, на якому ви будете працювати. І треба зрозуміти, що ви не можете стимулювати агресора і очікувати від нього адекватної поведінки. Ні. Він же і почав війну, тому що не є адекватним. Він же і пішов проти міжнародного права, тому що не є адекватним. І якщо ви будете продовжувати йому опосередковано казати, що трошки потисне їх, і ми їх змусимо погодитись зі своїми умовами, то що він буде робити? Це ж очевидно. І тому дипломатія, так, це шлях, переговори – це шлях, але при яких умовах? Що для цього треба зробити? Тиснути, примушувати, обмежувати, підвищувати ціну війни для Росії, підвищувати негативні соціальні настрої в Росії. Що для цього потрібно? В рамках міжнародного права удари по військовій інфраструктурі Росії на території Росії. Тоді люди в Росії будуть розуміти, що таке війна. І тоді це зовсім інший тиск на Путіна. А знаючи особливості характера Путіна, він дуже боїться соціальної нестабільності в себе в країні.
Ви вважаєте, що Росія має бути на полі бою, потерпіти поразку? Тільки тоді вона буде вимушена піти на переговори.
Російська Федерація розуміє тільки мову сили, контрсили. І це не питання, що треба повністю зачистити все по лінії фронту. Це питання, що на лінії фронту Україна має мати таку ж кількість інструменту. І Росія має відчувати, що у України цей інструмент є. І, до речі, в плані перемоги Зеленського, наприклад, є пункт про неядерний стратегічний ракетний комплекс. Це, по суті, бази. Росія мала б розуміти, що тут є бази ракетні, які будуть чітко цілеспрямовано бити по військових об'єктах, і вона буде суттєво втрачати. Це інструменти стримування. Росія тільки це розуміє. Ще раз, це не питання, що треба збройним шляхом звільнити всі території. Ні, це можна в рамках переговорного процесу. Про це президент України і говорить. Але ні, це не починає цей аргумент працювати тільки в момент, коли Росія усвідомлює об'єм втрат. Не в живій силі, об'єм втрат серед об'єктів, військової інфраструктури, транспортної інфраструктури, критичної інфраструктури на своїй території. Тоді так, тоді вона починає усвідомлювати, далі ціна вище, ще далі ціна ще вище. А паралельно з цим соціальні протести. І це тиск на Путіна. Все інше вони спокійно чекають, поки зламаються західні демократії.
То, що ви пропонуєте, це не швидкий шлях закінчення війни, а Трамп хоче закінчити, як він сказав, швидко. А як ви вважаєте, якщо США запропонує заморозити цю війну в обмін на гарантії безпеки від західних партнерів, Україна на це погодиться чи як?
Я посперечався на рахунок швидкий шлях чи не швидкий. Як тільки Росія буде розуміти, що суттєво зростає ціна війни для неї, нафта, ціна нафти, наприклад, швидко падає. Чи певні країни швидко закінчують співпрацювати з Росією в обхід санкцій. Чи, наприклад, на полі бою з'явились в достатній кількості дальнобійні інструменти і всі обмеження неформальні, які протирічать міжнародному праву, зняті. Це все швидке рішення. Чому? Тому я не дуже впевнений, що, наприклад, правильні рішення щодо максимальної інтенсифікації допомоги України – це уповільнення війни. Ні, це пришвидшення війни, навпаки. І навпаки, якщо піти на поступки Росії, ну давайте перейдемо до заморозки конфлікту. А чому це має зупинити війну?
Ну, по-перше, давайте почнемо з іншого. От заморозили конфлікт на певний час. Росія в цей час провела модернізацію армії, дооблаштувала фортифікаційні споруди по лінії фронту, дотягнула резерву і так далі. І почала наступний етап війни. Вони скажуть, що в них там виникли знову ж таки якісь побоювання безпекові і так далі. Що буде далі відбуватися? Ви впевнені, що хтось прийме участь у наступному етапі війни, знову ж таки, на боці України?
Well, if there is a security guarantees provided by the US and Western partners.
Я розумію, але реалізація гарантій безпеки з точки зору того, що може бути третій етап. Росія буде масштабно, активно займатися пропагандою напередодні, пояснювати, що дивіться, нас Україна постійно обстрілює, провокує, а вони це будуть робити. І так далі. Вони будуть впливати на політичні партії, буде якась внутрішня дискусія, що там вже не зрозуміло, що відбувається. Я просто хочу, щоб... Чому люди впевнені, що Російська Федерація зупиниться і не піде далі? Тому що, я повертаюсь, сенс існування путінської вертикалі – це війна. Тому що ти або будуєш конкурентну державу, яка постійно зростає з точки зору якості життя, або ти підмінюєш це, тому що люди живуть не дуже якісно в Росії, ти підмінюєш тим, що ви настільки великі, що вас всі бояться. Росія йде завжди по другому шляху. Тобто це ж не швидке закінчення війни. Навпаки, заморозка конфлікту в Україні – це масштабування війни. Питання тільки в часі. Питання тільки в регіонах, де це буде. Питання тільки, що буде відбуватись в Східній Європі далі і так далі. Тому я тут все ж таки ще раз, можна йти на заморозку війни? Можна, безумовно. Але це приведе до негативних наслідків. На мій погляд, набагато більш швидко можна все завершити, якщо чітко позначити для Росії, що буде з нею відбуватись далі. З точки зору фінансів, економіки, мілітарної складової і з точки зору того, головне, що ніхто Росії не віддасть зовсім іншу державу. Україна не є Росією. Україна не може бути в зоні впливу Російської Федерації. Це треба зафіксувати максимально доступно для Росії. Що будь-які експансії, будь-які бажання розпочати наступні етапи війни в Україні будуть жорстоко каратись. Але це треба проговорювати.
То, що ви кажете, да, що Росія має зрозуміти всю ціну цієї війни, це означає, що Україна має отримати більше військової допомоги від партнерів. Як ви вважаєте, партнери України готові на це, от, в тому числі і у США?
Левова частка політичних еліт, особливо європейських, усвідомлюють всі ризики і цієї війни, і взагалі такого типу держави, якою є сьогодні Росія, і вони вкладаються в це. Так, вони більше інвестують в мілітарні виробництва, вони більше інвестують в розвідку, вони більше інвестують в співпрацю між собою військово-технологічну і так само більше інвестують в Україну з точки зору зброї, з точки зору, знову ж таки, інформації і так далі, в підготовку військовослужбовців. Питання в тому, що це ж повільний процес, на жаль. Чому? Ну, ви ж знаєте, демократія завжди дорівнює трошки більше бюрократії, ніж треба на той чи інший момент. І рішення приймаються трошки повільніше, ніж потрібно. І вони не виконуються в повному обсязі рішення. Тобто, дивіться, є вже домовленості про певні постачання зброї, а їх постачають набагато менше. Я маю на увазі не теоретичні якісь там викладки, а домовленості вже конкретні. Повільно постачають і так далі. Але розуміння необхідності інвестицій в це все є. Чи буде воно зростати? Думаю, так. Тому що чим далі, тим більш нахабніше себе Росія поводить. І очевидно, що Росія, знову ж таки, ще раз буду наголошувати, якщо Росія не буде платити ціну за цю війну, вона буде з великим презирством відноситись до політичних еліт західних країн. Вони і сьогодні не дуже там з симпатією ставляться до них, а вони будуть розуміти, що можна на них тиснути. І тому ви абсолютно праві. Україні потрібно, щоб наші партнери все ж таки сіли і порахували математику війни, порахували можливості ресурсно збільшити потенціал військової України, щоб цей потенціал був більш-менш паритетний з російським, не тільки з російським, а російським, північнокорейським і іранським, і що в цій війні треба натиснути саме за рахунок зброї на Російську Федерацію. Україна про це на різних майданчиках говорить, і ще раз підкреслюю, є абсолютне розуміння, наприклад, країн Східної Європи, країн Північної Європи, у Великобританії, розуміння всього цього повне, і вони допомагають максимально, інвестують у все це. Є низка країн континентальної Європи, перш за все, наприклад, Німеччина, які не до кінця це все вже зрозуміли, але ми бачимо, що навіть в Німеччині є такі достатньо потужна внутрішня дискусія між правлячою коаліцією і ХДС, ХСС, опозицією і соціалістами, які між собою дискутуються, якого рівня має бути допомога Україні. Ще раз, допомога Україні має бути максимально об'ємна, тому що це інвестиції в правила. Це вкрай вигідні інвестиції в правила. Щодо Сполучених Штатів, я вважаю, якщо ми оцінюємо пана Трампа як людину прагматичну, максимально прагматичну, я вважаю, що Сполучені Штати мають Якраз таки зараз можливість переоцінити необхідність суттєвого нарощування допомоги Україні. Чому? Тому що, знову ж таки, це інвестиції достатньо вигідні для Сполучених Штатів.
Ви були частю команди, да, яку вели перемовини з Росією у 2022-му, і ті перемовини провалилися. А чому ви вважаєте, що наступні перемовини, якщо вони будуть, чому вони будуть мати інший результат, ніж тоді?
Там не було перемовин, почнемо з того, в 22-му році і на перших етапах це була спроба Росії ультимативно щось вимагати і так далі. І, безумовно, Росія тоді не була налаштована взагалі на переговори, тому що вважала, що ресурсно вона настільки масштабна, що вона достатньо швидко дотисне Україну. Сьогодні кардинально змінилася ситуація. Російська мілітарна репутація обнулена, Росія обнулена, Путін обнулений репутаційно і так далі. Ціна війни для Росії суттєво зростає, ну, ще не настільки, як треба, але суттєво зростає. Розуміння, якщо на початку війни наші партнери все ж таки суттєво побоювались Росії, то сьогодні вони розуміють, що Україна 3 роки практично чинить спротив і достатньо ефективно. Ну, тобто Росія інакше виглядає, Україна інакше виглядає, розуміння війни інакше у багатьох і так далі. Єдине, чого не вистачає, це от фактичного використання дієвих інструментів примусу Росії. Тоді це неможливо було. Тоді ніхто навіть не міг уявити, що можна говорити про нанесення ударів по території Росії, про масштабування війни на території Росії, про знищення військових виробництв на території Росії, про щоденну атаку, там, дронову, на жаль, тільки дронову атаку тих чи інших об'єктів на території Росії, що війна може бути в Курській області і так далі, і тому подібне. Що Російська Федерація буде виглядати максимально сателітною по відношенню до економіки Китаю, ну, тобто від цього залежить, чи буде вона там мати можливості продовжувати війну, що Російська Федерація буде принижена тим, що запросить контингент іноземної держави на свою територію. Ну, тобто є багато факторів, які чітко показують, що сьогоднішня Росія і Росія на початку вторгнення – це зовсім різні країни. Тобто багато тих міфів, які насаджувала пропаганда Російської Федерації, вони мертві сьогодні. Єдиний міф, який не мертвий, що з Росією треба говорити. Ну, це ілюзія. З Росією можна говорити тільки через примус, через обнулення її потенціалів. Все інше – це відстрочка на наступні етапи ескалації. І все. Тому, на мій погляд, якщо от ці інструменти примусу будуть в повному обсязі використовуватись, то це приведе до зовсім іншого типу переговорного процесу і взагалі до зовсім інших виників з цього переговорного процесу.